Понад 2000 учасників із 13 країн світу. Із 21 по 25 листопада у Австрії пройшов Кубок світу з козацького двобою. Цьогоріч свої сили у міжнародних змаганнях випробовувала збірна команда України, у складі якої бійці з Хмельниччини.
Змагання проходили в 2 дні, але зранку до пізнього вечора, тому що кількість спортсменів була просто величезна. Збірна України в заліку зайняла третє командне місце. Наша команда від Хмельницької області в складі збірної України виступало 15 спортсменів. Це були спортсмени з міста Хмельницького, з Кам'янця-Подільська і з міста Староконстантинова. На нашу команду на цих змаганнях ми отримали 26 призових місць, 9 перших місць, 8 других і 9 третіх місць.
Готувалися хмельницькі бійці до змагань серйозно. 16-річна спортсменка зі Старокостянтинова Даніела Дикон пригадує, щонайменше тиждень п'ятигодинних тренувань щодня. Дівчина бойовим мистецтвом займається уже 8 років і за цей час має чимало здобутків.
У мене ж за спиною три чемпіонати світу, чотири чемпіонати Європи, але саме Кубок світу це було в перший раз в мене. Ну, я вже не боялася, вже привикла за 8 років. Цього разу змагання були досить важкі, тому що було людей дуже багато, більше 2000. Ну, всі минулі рази було менше людей, набагато. Я провела в перший день змагань сім поєдинків, сім виграла. На наступний день в мене був один поєдинок і один програла. Ну, суперники були досить важкі, вищі за мене, більші.
Два чемпіонські пояси з Австрії привезла й 11-річна Єва. Попри свій юний вік, дівчина займається козацьким двобоєм уже 7 років, тож у міжнародних змаганнях участь бере далеко не вперше.
В мене було більше трьох людей, і мене додали на 5 кг старше. В легкому контакті мене додали на 10 кг старше. І я в день провела 5 поєдинків, всі виграла. Я не очікувала, що я виграю два пояса. Я готувала себе на перше місце, але на пояса я не очікувала. Ці нагороди для мене означає, що я добре тренувалася і що я пишаюсь собою.
Нагороди та стимул тренуватися більш старанно привіз із собою 18-річний Богдан Бас.
Були сильні суперники з Європи та Азії, там, зокрема Німеччина, Австрія, Ірландія і навіть Непал. Найнапруженіший бій був суперником з Німеччини, де ми билися в півфіналі за вихід у фінал, де мені вдалося перемогти суперника з Німеччини.
До слова, на міжнародних змаганнях брали участь діти різних вікових категорій. У поєдинках протистояли як початківці від 5 років, так і ветерани, яким за 60.
Я вже відношуся до ветеранів, тобто мені 57, але мені дає мотивацію і стимул мої суперники, яким 60, 65 і були спортсмени до 70 років.
Тому в Україні я виступаю майже один в своїй категорії, а приїжджаю туди за рубіж, і що на чемпіонаті Європи, що на чемпіонаті світу, і зараз от на Кубки світу, то дуже велика кількість конкурентів, таких, що навіть старше, ніж я. Тому це мотивує і дає мені змогу далі продовжувати тренуватися, виступати на змаганнях.
Тож українські бійці вкотре продемонстрували усьому світу силу, високий рівень підготовки та спортивний характер. У результаті наша збірна виборола загальне третє місце у командному заліку, поступившись всього двома сходинками суперникам з Австрії та Німеччини. Олена Гула, Аліна Вітряк, новини, 33 канал.